У лікарні Вижницької громади під час аудиту та ревізії за три роки обласна держаудитслужба виявила збитків та витрат на декілька мільйонів, а також недостовірні дані про пацієнтів, які заносили до електронної інформаційної системи ен ес зе у. З результатами перевірки у лікарні не згідні, кажуть, суми перебільшені, а щодо недостовірності даних – це поодинока недбалість медичних працівників закладу.
В амбулаторному журналі ці пацієнти були проведені, їм була проведена процедура, а введені в електронну систему через місяць, через два. У зв'язку з тим, що е, коли процедура проходила цим пацієнтам, лікар чи медсестра, можливо, некоректно було введено в електронну систему, нам наступний місяць в оплату вони не пішли. І лікар виправляв свої помилки, вводив наступного місяця.
За словами Андрюка, за сто два випадки некоректно внесених даних пацієнтів лікарні рекомендовано повернути ен ес зе у сто двадцять тисяч гривень. Втім, окрім цього, у результатах аудиту та ревізії йдеться іще про дві суми.
Ми думаємо, також що включається сума по ковідному пакету. Коли почався ковід, в лікарня працювала як ковідна лікарня, але пакету підписано ще не було. Але щоб якось простимулювати лікарів, молодший персонал, медсестер, то було вирішено використовувати кошти з інших пакетів. Аудиторська служба вирішила, що це було неправильно з нашої сторони. Ця невідповідність по цьому ковідному пакету вийшло у сімсот тисяч. Можливо, цих сімсот тисяч плюс оцих випадків сто два випадка сто двадцять тисяч і енергоносії, і вийшли у суму один мільйон вісімсот. Ну, сім і п'ять мільйона такої суми ніде не звучало.
У Держаудитслужбі пояснили, що у лікарні провели аудит та ревізію. Зокрема, під час аудиту проаналізували роботу лікарні за дві тисячі двадцять перший – двадцять третій роки. Під час цього виявили неефективних витрат на сім з половиною мільйонів гривень, зокрема через заохочувальні виплати при збитковості лікарні та недоотримання доходу через ненадання в оренду вільних приміщень.
Крім того, впродовж досліджуваного періоду проведено витрати на утримання стоматологічного відділення в лікарні суми один і дев'ять мільйонів, які значно перевищували, на цю суму перевищували кошти, які були отримані від ен ес зе у як плата за надані послуги.
Під час ревізії у лікарні виявили один і вісім десятих мільйона гривень втрат через зарплати працівникам, які лікували пацієнтів з ковідом без пакету, та кошти з бюджету міста на комунальні послуги, які лікарня частково мала б повернути. Зокрема, це стосується покриття за компослуги орендарів та платних медичних послуг.
За результатами аудиту у нас йдуть вимоги по усуненню порушень. Ми їх зобов'язуємо, в місячний термін даємо, вони нам дають проміжну інформацію через місяць, і потім щомісячно ми так їх періодично нагадуємо, щоб вони нам подавали інформацію до повного усунення. От прийшла перша інформація десь півтора тижні Біля двох тижнів назад вони надали лист, і от я говорю, що вони частково відшкодували заробітну плату, багато відшкодували заробітну плату, частково повернули в доход бюджету.
Влітку минулого року у лікарні проводили опитування, у результаті якого виявили, що там нібито брали гроші за послуги, які мали б бути безкоштовними. Тоді у коментарі Суспільному директор лікарні Федір Митринюк сказав, що після у закладі провели перевірку і що за жодні дослідження там не брали грошей.
Буквально на останній сесії слухали питання про роботу нашої БЛІЛ і роботу аудиту. Кожний квартал вони звітують по фінплану, от як прожили, є і так далі. То саме і аудит був, і по цьому, що якщо колись думали, як заплатити зарплату персоналу, то сьогодні, слава Богу, немає. Вони йдуть з доходами, регулярно слухаємо всі комунальні установи, не тільки. Десь депутати визначались задовільна робота сьогодні генерального директора. Ну, десь є претензії до роботи.
За словами Чепіля, у червні цього року в керівника лікарні закінчується контракт. Зараз через воєнний стан ще невідомо, чи будуть оголошувати конкурс на посаду, чи продовжуватимуть контракт з нинішнім керівником. Даніела Латковська, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.